Хочу вам <clears throat> сьогодні розповісти автомобіль, який ми забрали на Україну з нашого європейського майданчика в Польщі, з Любліна. Всі автомобілі купуємо <clears throat> з лізингових аукціонів. В цьому автомобілі було всього-навсього два власника, це юридичні особи, так як ми мали повернення П Д В. <clears throat> Коротко хочу також розповісти, можливо, комусь допоможе це відео, як правильно вибрати автомобіль, особливо Opel Astra K, тому що є таке <clears throat> досить замилювання очей, неправдивої інформації, переоцінених машин, які не повинні стільки коштувати, або люди називають речі не своїми іменами. Вот, так що, якщо акумулятор на телефоні не сяде, спробую максимум вам розповісти. Що першочергове? <clears throat> Це пробіг автомобіля. Оригінальний, коли ми говоримо, звісно. Тут сто п'ятдесят чотири. Різниця завжди між двісті, двісті п'ятдесят, сто п'ятдесят <clears throat> буде значущою. Наприклад, між двісті тисяч і сто п'ятдесят при гарній комплектації, так як ця, це буде в межах там сімсот тисяч євро на автомобілі, де двісті п'ятдесят це вже буде півтори, тисяча сімсот євро на автомобілі повинна бути різниця при закупці в Європі. Наступне, що ми маємо зовні, крім е- пробігу, також ми будемо бачити. Звісно, це стан косметичний, якщо там якісь є подряпини, пошкодження в салоні, зовні це скидається. Якщо автомобіль пофарбований, жодних видимих деталей немає, для європейця це рахується, що це автомобіль цілий і не потребує жодних вкладень, відповідно, знижки ви особливо нічого не отримаєте. Далі, зовні також досить сильно відрізняються автомобілі, досить сильно вам кажу, це йде комплектація. <clears throat> Почнемо зовні, що ми бачимо, це йдуть топові матричні фари, от на них буде писати IntelliLux збоку. Зовні, якщо ви будете дивитись десь фотографії, розглядати варіанти, <clears throat> тут йдуть такі от діоди, їх можливо здалека фотографують машину. Зверніть увагу на цю полосочку. Вона трошки відрізняється, спробую прикріпити зараз фотографію звичайної фари і матричної. Далі, що також суттєво багато хто називає, що лед фари, звичайні галогени, лед іде тільки у всіх однаковий, ще раз повторююсь, тільки денні ходові вогні і все. Незалежно, чи це матричні, чи це будуть галогені, йдуть такі фари. Також <clears throat> буває, що е, йде е, парктроніки триста шістдесят без парктроніків, отут спереді їх немає. Е, є триста шістдесят з автопарковкою, тут теж їх немає.
Е, воно не особливо впливає ціну. Також є адаптивний круїз, тут такий скляний значок виходить. Сказати, що це така важлива функція. Добре, якщо є, якщо немає, я б не біг, не шукав, тому що це, в принципі, потрібно людям, які їздять між містами, постійно користуються, ця функція пригодиться, вона сама пригальмовує, розганяє автомобіль і так далі. Для механіки також вона буде не цікава. Вот. <clears throat> Що далі про цей автомобіль, скажемо, це один і шість, сто кіловат, сто тридцять шість коней, на автоматичній коробці передач. Також бачимо гарний білий колір на гарних сімнадцяти легкосплавних дисках. По стану буду відразу розказувати. Передні вже на сезон такі, доїздити, викинути, задні ще там п'ять-шість міліметрів, Bridgestone. Так, <clears throat> йде назва от Bridgestone, Bridgestone Т нуль нуль один. Так. Передні диски, в принципі, ще нормальні, колодки відсотків п'ятдесят. Задні диски, колодки ще можна поїздити, але диски вже при заміні колодок треба буде замінювати. Ще також дуже впливає на ціну, як ви будете звертати, коли ми йдемо по колу, <clears throat> по дзеркалах. Бувають сліпими зонами. Гарна опція, в, ці, в цьому автомобілі немає, тут повинні бути значки. Далі, в дверях всіх і в кришці багажника сенсор. Є такі кнопочки, які закривають, відкривають автомобіль незалежно без ключа. І так само, коли ти відходиш автомобіль, як хтось бачить, можливо, Renault Megane, він сам автоматично може закриватись, налаштовується. Досить практична опція, не потрібно шукати в кишенях, в сумках ключі. От, в принципі, і все. Так, AdBlue тут немає. Менше технологій краще. Також ще впливає, в принципі, з матричними фарами тільки йдуть лед денні ходові вогні. Буває, що з передніми галогенними йдуть лед денні, е, кажу, лед денні, задні ледовські вогні. Але в більшості, якщо йдуть передні габаритні, там йдуть звичайні фари. Е, все-таки вже двадцять другий рік на носі, і вам покататись, продавати там через рік, два, три, п'ять, і вже ті автомобілі, мені здається, з звичайними фарами не будуть цікаві, особливо через три-чотири роки буде тяжко їх продати. Тому звертайте на це теж увагу, акцентуйте. І, як ви знаєте, зараз всі виробники почали виготовляти автомобілі, в принципі, тільки з ледовськими фарами. Вже ніхто звичайні лампочки не використовує. Ще така опція є тут, як <clears throat> кришечка багажника електро, досить зручна. Чому? Тому що під е, бампером тут знаходиться сенсор. Коли ти проводиш жестом рух, е, ногою робиш, <clears throat> Відкривається багажник, коли руки зайняті з пакетами, брудні, ще щось, чи автомобіль не хоче доторкатись. Досить корисна функція. Є кнопочка. Е, ще що тут особливо, тут є чорна стеля, це як опція, кому подобається, кому ні, це чисто по таким <clears throat> вподобанням. Також є опція, яка потрібна, і в принципі тут вона є, є докаточка, є інструменти. От, е, шторку, на жаль, ми не можемо розібратися, на аукціоні була, перевізник каже, що не крав, аукціон відповіді не дає. Чи це хтось при фотографуванні перекинув, десь вона поділась, поки що знайти не можемо. Ціна питання сто доларів, приблизно навіть менше, три тисячі гривень, три тисячі п'ятсот можна таку річ купити. От, закривається кришка багажника, все працює. Так, далі. Бачимо хромовані рейлінги такі йдуть. Задні вікна притоновані, це в багатьох автомобілях. Також е, рекомендую не купувати автомобілі, в яких ззаді йдуть вже механічні склопідіймачі, їх дуже мало, але такі бувають. От. Такий звичайний чистенький салончик. Що по салону, скажімо, їх багато типів є, є комбіновані, є тканина, як тут, є шкіряні повністю, є підігріви буває, клімата заднього в Опелів не буває, <clears throat> тут підігрівів нічого немає, сидіння звичайні, коврики, все в гарному стані. Так, покажу вам під капот, що звертати увагу, коли дивитесь автомобілі. От. По двигуну можете почути, що звук ланцюга не чути, тому що коли його треба міняти, ти вже заводиш, він працює, постійно чути дзеленчання. Даю вам послухати декілька секунд. Ніде нічого немає. <clears throat> От, є оригінальний сервіс останній на сто тридцять чотирьох тисячах двадцять восьмого нуль третього двадцять другого. Буває, що це все знято для того, щоб не було підтвердження пробігу, хто крутить. Також на фарах є дата нуль дев'яте нуль шосте шістнадцяте. нуль дев'яте нуль шосте шістнадцяте. Що це значить? Це значить, що вперед автомобіль не отримував жодних пошкоджень. Відповідно, якщо, скоріш за все, не було з фарами проблем, крила, капот, все у вас буде ціле. Захисту немає. Чому? Тому що, скоріш за все, погризли гризуни, його зірвали і викинули. От і все. Далі йдемо. Ще розкажу вам Збоку дивимося автомобіль. От в німецьких документах видно двадцять сьоме, двадцять перше нуль сьоме шістнадцяте, це дата виробництва. Далі, коли достанемо, це з митниці документи, що розмитнився, також є сертифікат. Перша реєстрація була шістнадцяте нуль восьме шістнадцяте. <clears throat> Друга в двадцятому році. Це був другий власник. Наступне ми маємо, також важливо, три ключика, два від автомобіля. Бачимо без ключика, значить це йде безключовий доступ. І також маємо Webasto, який все працює. От ми включаємо на двадцять хвилин. Загоряється ця кнопочка тут, обов'язково як є Webasto. Якщо Webasto працює, значить ця кнопка повинна горіти. Це вона означає, що активна і там нема жодних проблем з цією <clears throat> опцією. Так, виключимо, щоб не було. Далі, по сервісних книжках. Також хтось вам може сказати, що десь пропало, рідко, але таке буває насправді, що десь книжки пропадають, але скоріш за все пропадають, коли крутять пробіги. От сервіси, дивимось, VIN номер. Все коли п'ятнадцять тисяч, двадцять шість, тридцять вісім, шістдесят вісім, дев'яносто вісім, сто тридцять чотири. Там писало це е, в березні місяці двадцять другого року робилось, тут дата чомусь не записана. На бірочці під двигуном все є. От чорна стеля. Кажу, це кому що подобається. Також вітрове вікно. Це вже йде не оригінал, але гарна фірма, як бачимо, замінювалась. Десь тут ніби вказувалась дата. У двадцять першому році VIN номер замінюють в основному <clears throat> по причині, що попадає камінчик, сколи і так далі. Водійське місце, також опції складання дзеркал. Коли дивимось, повинен бути такий от значок, бо буває <clears throat> просто намальовано дзеркало без цієї стрілочки, значить воно не складається. Коли ви дивитесь фотографії, дивіться в це місце, якщо є ця кнопка, значить є автоматична кришечка багажнику. От Webasto маємо, ще VIN номер. Пише, що сімнадцять диски, так і вони є. <clears throat> Сидіння звичайні, бувають з підтримкою, бувають з електричним налаштуванням, з вентиляцією, але це вже йдуть ще в більш топових, ну, майже максимальних комплектаціях. Бувають звичайні <clears throat> шкіряні, але без Електрорегулювання, це значить, там немає вентиляції. Датчик світла, дощу, все в них іде у всіх, принаймні інших не бачив. Далі, коли йде кольоровий екран, бо є чорно-білий, йде така кнопочка, от автоматичне світло фар. Це матричні фари, вони самі затемнюють, вирізають, все роблять самі. Маємо таке вже середнє кермо, тому що в самих останніх ідуть такі круглі, повністю кнопка, в старіших прямокутні. Звертаємо увагу також на верхню завжди кнопку, незалежно як воно виглядає, якої форми. Чому? Тому що верхня кнопка вказує, це асистент зіткнення. Коли ми нажимаємо, виставляємо дальність від попереднього автомобіля чи зустрічної перешкоди. І тоді автомобіль може екстрено загальмувати, зупинитись, сигналізувати. Хтось це називав часто head-up display, ще щось. Це просто попередження на вітрове скло про небезпеку червоним кольором. Також є круїз, звичайний, я вам показував спочатку. От. Далі тут дивимось цей ліміт. От, сто п'ятдесят чотири тисячі чотириста шістдесят шість оригінальний пробіг. Останній раз подорожа збивалась на сорок одній тисячі. Е, скажу так, що коли ці речі збивати пробіг, ці речі теж обнулюються, і в принципі це дуже добре, коли великі пробіги десять, п'ятнадцять, двадцять тисяч, ви можете бути впевнені, що цей пробіг не крутився. <clears throat> От, ну, в ближчий той, в той діапазон. От. Подорож Б взагалі п'ятдесят тисяч тому. Бачимо розхід п'ять і три, і там п'ять і три, це є середня, середній розхід, швидкість вісімдесят два кілометри. Це видно, їздить автомобіль по трасі, це теж добре, це вказує на гарний стан, мають бути форсунки, сажовий фільтр і так далі, і так далі. <clears throat> От, тому що автомобілі дизельні ру-, люблять такі шосейні пробіги, швидкостя і відповідно гарно служать. От, тридцять чотири відсотки залишилось до заміни. Opel сам вираховує залежно, скільки ви стоїте, як ви їздите, де їздите, і можна наїздити три-чотири тисячі, і він покаже вам, що потрібно міняти масло. Датчик тиску в шинах. От, це все вам показав. В принципі, все, що тут цікавить, так, що як є безключовий <clears throat> доступ до автомобіля, обов'язково буде е, заводитись кнопочки. Тут буває чотири-шість кнопочок, бувають порожні, чого тут не вистачає. Дивіться, асистент лінії є, зіткнення, як я вам казав, є, сліпих зон в дзеркалах немає, є спорт-режим, <clears throat> досить добра опція, якої тут немає. Хоч це рідко сказати, коли добре, що опції немає. Це опція старт-стоп, це коли сама автомобіль <clears throat> при певне, коли вона прогріється, вона глушить двигун, на, коли ти тримаєш на гальмах, коли ти на світлофорі, коли ти десь просто стоїш, чекаєш, автомобіль може сам заглушити двигун, коли не потрібна робота кондиціонера, генератора, коли не проходить регенерація і так далі. Відповідно, стан автомобіля, коли немає цієї опції, ще буде набагато кращий, чим з цією опцією. Далі спорт-режим і не вистачає тільки єдиної функції – це автопарковка. Клімат також дуже впливає на ціну. Чому? Тому що коли ти купуєш автомобіль навіть на кліматі, а не на кондиціонері, самою базовою опцією, той автомобіль буде на п'ятсот-шістсот доларів дорожче. Ще в кліматі добре, тут тільки немає вентиляції цих двох кнопочок, є підігрів керма, є підігрів передніх двох сидінь. <clears throat> От, можна сказати, що клімат більш чим достатньо, все функціональний. От, і коли ви купуєте тоді, виходить, як цей автомобіль на матричних фарах, на кліматі, на якихось асистентах, кришка багажника, Webasto, це все є, вартість автомобіля змінюється в межах там півтори-дві тисячі євро на закупці. Ну, коли ми говоримо про один той самий пробіг. Далі, про навігаційні системи <clears throat> мультимедійні бувають. Іде такий отак старий чорно-білий та маленький якийсь екранчик теж. Не рекомендував би купувати, щось переставляти дорого, ніхто цим не буде займатися. Купуйте краще відразу з нормальним екраном. Буває також в рамочці. Він іде трішки менший, трошки менше зерно, якість зображення. В принципі, якщо вам не важливо, можете брати з тим, хоча люди хочуть кольорове тут і кольорове тут. От, це також впливає на ціну.
Вітаю в ефірі служба новин і огляд найважливіших подій.
Навігація, опційність цих систем, що середні, що ці є однакова, навігація все працює.
Одразу до головного: деокупований Херсон закривають на в'їзд і виїзд для проведення розмінування і зачистки від російських диверсантів.
Ми знаходимося в Луцьку. Далі дивимось по налаштуваннях.
З цією метою в обласному центрі запроваджено комендантську годину з сімнадцятої години і до восьмої ранку.
Ви повинні подивитись, якщо тут є камера, значить є камера, Android Auto, Apple CarPlay є, Bluetooth, автомобіль, система виявлення небезпечного зіткнення, <clears throat> паркувальний асистент вказаний, але в нас є тут асистент зіткнення, який визначає, і асистент лінії, який тільки включається тут на кнопці, там він не відображається.
Жителі міста просять із розумінням поставитися до таких обмежень. Також обмежується в'їзд у Сергіївку на Миколаївщині на десять днів для проведення фільтраційних заходів розмінування надзвичайних ситуацій. Велика виділила п'ять мільйонів фунтів на відновлення енергосистеми України, а ще на транспортні частини та спеціалізоване обладнання для функціонування критично важливої енергетичної інфраструктури.
Також освітлення, адаптивне світло фар, розумний розподіл освітлення, це ви їдете, нічого не перемикаєте, автомобіль все робить за вас.
Тим часом Європейський Союз надаватиме півтора мільярди євро щомісяця для якнайшвидшого ремонту обладнання, зруйнованого російськими ракетами та ударами дронів.
Також дуже гарно, коли є такі чорні вставки, от, а не сірі, вони додають такої більш візуальної красоти для автомобіля.
Водночас трансформатори для заміни пошкодженим вже України.
В принципі, все розказав, все, все дав відповіді.
Усі внутрішньо переміщені особи, заяви за пошкодження транспорту та водії до тридцятого квітня мають право на отримання грошової допомоги від України.
Кому цікаво, телефонуйте. Ще для вас. Е, вийду зараз зовні, візьму прилад, покажу, де що фарбовано, що не фарбовано, в якому стані знаходиться автомобіль.
У Мінреінтеграції нагадали, що заяви переселенців перебувають на розгляді. Орган соцзахисту має оформити довідку про взяття на облік.
Якщо в когось якісь виникнуть питання, коментуйте, я вам постараюсь відповісти.
На підставі цього документа призначається допомога на проживання.
Якщо хтось хоче, скидайте автомобіль, я вам скажу відразу по фотографіях, чи варто його купувати, яка його має бути ціна.
На Київщині з моменту деокупації відновлено майже дві з половиною тисячі житлових будинків, серед приватні оселі і багатоповерхівки.
Вам допоможу, підскажу. <clears throat> Так що звертайтесь.
Однак чимало людей ще
А зараз йду вам показувати автомобіль, його стан. Можливо, не все розповів. Так що в коментарях допишіть, попробую дати відповідь на ці питання в коментарях. Так. Ну що, пішли. Водійські двері сто двадцять дев'ять, сто тридцять вісім, сто сорок два, сто тридцять. В різних режимах, тому що може десь бути фарбовано більше, десь менше. Подивимось. Двері, значить, цілі. Відкриваємо проєм, там завжди має бути в два рази менше.
Що збірна можете вболівати
сімдесят дев'ять, шістдесят, сімдесят шість, вісімдесят і сто один. Ця середня стієчка б'ється завжди як це. Далі йдемо в переднє ліве крило сто сорок шість, сто тридцять один, дев'яносто два, сто п'ятдесят два, сто тридцять дев'ять. Фарбованого, лакованого тут нічого немає. сто двадцять, сто вісімнадцять. Переходимо на капот. сто тридцять три, сто тридцять, сто двадцять шість, сто вісім, сто сім, сто двадцять шість, сто двадцять сім. З правої сторони переднє крило сто шістнадцять, сто сорок чотири, сто тридцять один, сто п'ятдесят вісім. Бачимо так само все, як було по правій стороні, так само і по лівій. сто чотири, передні праві двері сто сорок сім, сто сорок шість, сто тридцять чотири, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят сім, сто тридцять вісім, сто двадцять один, сто вісімнадцять, сто двадцять дев'ять. Двері теж все ок. Тут так само має бути як зовні, сто тридцять дев'ять. Тут менше, шістдесят шість. Все так, як має бути. сімдесят вісім, сімдесят п'ять. Задні праві двері сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят вісім, сто сорок вісім, сто п'ятдесят п'ять, сто сорок п'ять, сто п'ятдесят, сто п'ятнадцять. Понизу завжди б'ється менше. Відкриваємо двері.
Дивимось сто вісім, сімдесят сім, вісімдесят три, дев'яносто дев'ять, сто вісім, дев'яносто дев'ять. Заднє праве крило, почнемо знизу. дев'яносто дев'ять, сто сорок п'ять, арочка сто тридцять чотири, сто шістдесят, сто шістдесят п'ять, сто п'ятдесят три, сто шістдесят сім, сто шістдесят один, сто двадцять один. Все в межах норми. Поверху пробіжимося сто двадцять дев'ять, сто тридцять вісім, сто п'ятдесят шість, дах сто сорок три, сто сорок шість, сто сорок п'ять, сто тридцять один, кришечка багажника сто шість, сто одинадцять, сто два, дев'яносто дев'ять, сто сорок вісім, сто двадцять три, сто двадцять один, сто двадцять вісім і по центрі сто тридцять сім. Пробіжимо з цієї сторони сто тридцять сім поверху, сто п'ятдесят три, далі сто п'ятдесят два, сто шістдесят два, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят сім, сто п'ятдесят один, сто тридцять шість, сто дванадцять. Заднє ліве крило сто один, сто шістдесят два, сто сорок, сто шістдесят чотири, сто дев'яносто шість, двісті п'ятдесят два. От дивимося, оця частинка, значить, є мінімальне косметичне підфарбування. От дивимось нижче. двісті сорок один, сто два, двісті тридцять чотири, двісті, сто вісімдесят два, сто вісімдесят шість, сто дев'яносто, сто вісімдесят чотири, двісті тридцять три. Де щось було поцарапані ці двері. двісті тридцять шість. От. От в цьому місці, десь якщо дивитись, йде підфарбування. Дивимось останній елемент, двері.
двісті чотири. Так, погано притиснув. двісті сімнадцять. Якщо вся машина б'ється в межах там сто тридцять, сто п'ятдесят, сто шістдесят, шістдесят мікрон, сімдесят, це таке легке малювання, лакування даже в більшості сто шістдесят вісім, сто сімдесят сім. Так. Відкриємо, подивимося, чи не зацепило внутрішню сторону. Чи нічого тут не врізалось, не робилось. сімдесят три норма, сімдесят дев'ять, вісімдесят два, дев'яносто дев'ять, сімдесят вісім.
Вже найближчими вихідними. На жаль, але все одно буде.
Все добре. Спробую зараз тут вісімдесят дев'ять, як бачимо, може перехід десь. От перехід був крила, по-перше, цей кантик. І все. Це нормальна є справа. Десь хтось виїжджав, щось зацепив, легенько царапнув. Двері, наприклад, тут десь пофарбувались, тут, тут трошки більше йде. Фарби, ніякої шпаклівки, нічого немає, хто цього боїться, а хто не боїться. Це добре, тому що насправді це не впливає на вартість. Що було, це було. Воно зроблено, нічого не впливає, гнити не буде, ржавіти не буде. Так як дехто фарбує старі машини, це не є страх того, що щось пішло з кузовом. Все добре, надію, що на ваші питання відповів. Кому мало інформації, телефонуйте, пишіть, що зможу, все розповім.